Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні вже друге жовтня, і це дев'ятсот п'ятдесят друга доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Це ранок дуже непростий. Він непростий як в зоні бойових дій в Україні, він непростий загально е, світовому огляді, що відбувається в світі. Але починаємо саме з а, проблематики нашої лінії боєзіткнення, а потім поговоримо про те, що відбувалось а, в світі цієї ночі. Отже, на Oboz точка ю а, як і завжди, ми починаємо з огляду мапи бойових дій. Мапа бойових дій, як завжди, буде стосуватися в першу чергу саме а, подій, які відбуваються на Покровсько-Кураховському напрямку. Покровсько-Кураховський напрямок залишається найбільш інтенсивним а, по бойовим діям і тиску з боку російських окуп- окупантів. А, Покровсько-Кураховський напрямок, як ви знаєте, це одночасно як сам Покровськ, так і Курахове і вся зона між ними. Російські окупаційні війська як не могли, так і не можуть досі закрити питання з лівим берегом по річки Вовча. Не дивлячись на те, що вони захопили Желанне Перше, не дивлячись на те, що вони від Невельського мали просування, не дивлячись а, на те, що вони а, намагаються просуватися вздовж а, річки Лозова до Жуковського водосховища, повністю закрити саме цей бік а, росіянам так і не вдалося. Вони продовжують залишатися по межі північної а, межі а, населеного пункту Гірник, Ізмайлівка, а, Курахівка, Зоряни. Тобто зайшли виключно в межі адміністративної межі та зіткнення з Гірником. Інші населені пункти з цього квадрату, вони залишаються під контролем Сил оборони України цілком та повністю. А проблематика Цукуриного, який я неодноразово вже говорив, що росіяни намагаються охопити з півночі та й півдня, залишається достатньо актуальною, тому що росіяни просуваються вже в межах цього населеного пункту, але мета навіть не стільки Цукурина, а скільки сам вихід на Селидове. Для росіян є важливим саме вихід в район Селидового з поступовим його перерізанням а, з півдня, а також автоматично з півночі, оскільки Мар'їнівка вже знаходиться під контролем російських окупантів. Отже, як я і казав, з трьох напрямків безпосередньо удари по Селидове. Це повинно буде в перспективі російським окупантам забезпечити на е, наступ на Покровськ саме з півдня.
В Торецькій агломерації і безпосередньо в самому місті Торецьк продовжуються бойові дії на межі вулиці Центральної та Маяковського. Тобто тут кардинальних якихось масштабних та критичних змін не відбувалося протягом останньої доби. Часів Яр Сили оборони України продовжують тримати основні рубежі та лінію оборони по каналу, не даючи російським окупантам можливості перекинути свої підрозділи, форсувати канал і вийти на правий берег і безпосередньо розпочати вже бойові дії в районі району Жовтневий або Новий. Хоча перспективно вони вважають, що для них через Калинівку відкривається шлях через урочище Орлово саме на Жовтневий, Жовтневий район. Тобто саме на цю північну частину Часового Яру вони будуть продовжувати а, тиск. Сили оборони України а, на станом на сьогодні продовжують також оборонно, оборонні операції, оборонну операцію в районі Максимільянівки та Гострого в, на Кураховському напрямку. Тут також треба звернути увагу, особливо після того, як росіяни в районі Красногорівки а, намагалися прорватися в Гостре, і частину самого населеного пункту вони все ж таки контролюють. А, на жаль, Гостре є а, вигідною позицією не тільки для а, просування в напрямку на Максимільянівку, а також і в районі Олександрополя. Тобто одночасно з цього населеного пункту російські окупанти будуть мати можливість тиснути як на південь, так і на північ. І, звісно ж, через Олександрополь це вже починається агломерація Курахівка, агломерація і цей квадрат, про який я вже казав, Ізмайлівка, Гірник, Зоряни, Курахівка. Тобто вони будуть намагатися діяти саме з цього напрямку. Ситуація по лінії боєзіткнення саме зараз максимально складна. Вона складна майже по всій протяжності лінії боєзіткнення на Покровсько-Кураховському напрямку, але, окрім всього іншого, ще і достатньо ускладнюється в районі Піщаного, де російські окупаційні війська продовжують рух в напрямку до лівого берега річки Оскіл, який є основною метою їх захоплення. І вони будуть намагатися саме в цьому місяці, саме в жовтні, закрити питання з виходом на лівий берег річки Оскіл. А, як я і говорив, прогнозував і зараз спостерігаю за цим явищем, вони будуть намагатися тиснути в першу чергу на населений пункт Колісниківка. А в другу чергу це буде Кругляківка. Але основні ці два населених пункти знаходяться в найбільш небезпеці щодо подальших штурмових дій з боку російських окупантів. Вони майже впритул зараз знаходяться а, біля а, саме цих сел, і небезпека для них зростає. А, хочу також а, звернути увагу на те, що відбулося цієї а, ночі в Ізраїлі. Іран наніс удар а, з використанням балістичних ракет по території, території Ізраїлю. А, це дуже важливий аспект, пов'язаний з тим, що Іран, оскільки він є основним а, військово-технічним партнером а, Російської Федерації, сконцентрував серйозний ресурс на те, щоб нанести удар по території Ізраїлю без використання дронів, дронів камікадзе, а саме виключно балістичних ракет. Я на це звертаю увагу виключно технічно. Справа у тому, що ми вже чули, що протягом вересня Росія використала проти України максимальну кількість дронів камікадзе «Шахед сто тридцять шість», а більш ніж тисяча триста одиниць. Але є нюанс. Є нюанс, на який чомусь багато експертів не звертають увагу, так само, як на це і не звертають увагу в самих повітряних силах Збройних сил України, а було б непогано. Саме про що я кажу. Серед усіх цих дронів камікадзе були ще такі дрони, як Гербера, які, на відміну від Шахед сто тридцять шість, не мають такої потужної бойової частини і представляють собою набагато менший об'єкт, але який дуже схожий саме на маленький такий собі шахед. І вони призначені переважно для того, щоб вводити в оману засоби протиповітряної оборони або мобільні а, групи перехоплення. Тобто це саме такий відволікаючий елемент. І цього відволікаючого елементу серед дронів камікадзе Шахед сто тридцять шість, які здійснювали нальот протягом, нальоти протягом цього вересня, достатньо багато. Зараз багато хто о, поквапився зробити якісь висновки на кшталт, вони можуть обстрілювати територію України по п'ятдесят дронів о, на добу. Але, ну, давайте трошки так о, все ж таки використаємо калькулятор, якщо у нас о, з математикою проблеми о, елементарною. І давайте поділимо тисячу триста на тридцять. А у вас виходить п'ятдесят дронів камікадзе на добу? У мене щось не вийшло якось. Так, дійсно було багато. Але навіть якщо це дрони камікадзе Шахед сто тридцять шість, ну їх і по п'ятдесят не вистачає. Але це не заспокійливе, це просто елементарна математика. Давайте хоча б на це звертати увагу. Другий важливий момент, на який хочу звернути увагу, це те, що на Росії дійсно є виробництво Шахед сто тридцять шість, але переважно вони перевиконують показники виробництва не готової продукції, а фюзеляжів. Тобто не готовий а, вироб а, дрон камікадзе, а саме фюзеляж, який треба ще наповнювати. Тобто на місяць вони перевиконують план по виробництву фюзеляжів.
І тут я хочу звернути ще один о, вашу увагу ще на а, одну таку а, дуже важливу особливість щодо нальотів по території а, України а, саме так званими дронами камікадзе Шахед сто тридцять шість. А справа у тому, що росіяни, як ми і казали, вони протягом цього місяця, протягом вересня використали більш ніж тисяча триста одиниць дронів. А якщо бути коректним, тисяча триста двадцять сім. А при цьому з цих дронів більша частина була знищена. А в результаті три відсотки від всіх а, дронів не було знищено, сорок шість. Тут цікавий момент. В серпні а, росіяни використали сімсот вісімдесят дев'ять дронів камікадзе, серед яких не було знищено сорок чотири. В липні російські окупаційні війська а, використали чотириста двадцять шість дронів камікадзе Шахед сто тридцять шість, серед яких не було знищено сорок чотири. А в а, червні росіяни використали триста двадцять сім дронів камікадзе, з яких не було знищено сімнадцять. А, тобто вам не здається, що а, в про, саме в проекції та в співвідношенні дронів камікадзе і тих, які можуть а, прорвати наші засоби протиповітряної оборони, все ж таки відсоток залишається середньостатистичним, а, які мають відповідний ефект а, прориву у порівнянні з... О, а як це у порівнянні? Тут нема ніякого порівняння, тут є зростання, зростання загальної кількості. Цього і робимо висновок. З тисячі трьохсот двадцяти семи а, дронів камікадзе, скільки насправді були дрони камікадзе, а скільки дрони-імітатори. Ну, це я знову ж таки не стверджую, це особисто мої думки. Я думаю, що Повітряні сили Збройних сил України зможуть більш а, фахово відповісти на ось такі нюанси, які все ж таки викликають питання. А скільки серед загальної кількості цих, цих засобів ураження було Гербер, а скільки шахедів сто тридцять шість? І після цього вже ми будемо чути інші висновки і панічні а, скиглення. О, росіяни виробляють більш ніж тисячу дронів камікадзе, що я чув ще у дві тисячі двадцять третьому році і про що неодноразово вже казав. А, отже, друзі, сам по собі удар Ірану по Ізраїлю, якщо він буде мати відповідні продовження вже протягом цього дня, я думаю, саме на користь України.
Це може лунати дуже цинічно, але я е, насправді з одного боку, як би вас це не дисонувало, я повністю підтримую Ізраїль, я повністю підтримую ізраїльтян, і я був завжди на боці Ізраїлю, особливо е, після сьомого жовтня. Я вважаю, що усі ці заяви, які лунали після сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року з боку а, різних там організацій, не будемо їх називати, але саме вони не виправдовують тієї резанини, на відповідь на яку Ізраїль та Цахал, Мосад почали діяти проти тих, хто пролив е, ізраїльську кров. А, цієї ночі відбулася дуже схожа ситуація з боку Ірану, який заявляв, постійно робив заяви, що він нібито а, буде намагатися зменшувати санкційні обмеження, санкційний тиск, ну тобто вести себе як такий пухнастий зайчик. Нічого подібного. Ми вже чули, ми з вами чули, як представники ем зе ес Ірану заявляли про те, що в дві тисячі двадцять другому році, до речі, заявляли про те, що а, ті дрони камікадзе, які використовує Російська Федерація, це не іранський шахед сто тридцять шість. Ну так, віримо, віримо. І о, усі ті боєприпаси, протитанкові, а, протитанкові ракетні комплекси Д В Лайх, як, як вони там на фарсі, я не знаю, не володію фарсі. Але а, володію верифікацією цих засобів ураження. Нібито вони не іранські. Так, повірили. А, отже, для Ірану о, настає період, який я можу назвати так. Не починай того, що ти не закінчиш. Бо закінчать за тебе і з тобою. Ну і, відповідно, мазаль тов. А, друзі, а, закликаю вас, звісно ж, для підняття рейтингу цього відео поставити лайк, підписатися, натиснути дзвоник і все таке інше. Ну, поділитися, розшарити в чатах безпосередньо це відео. І, в принципі, залиште свої думки в коментарях, якщо ви погоджуєтесь зі мною, або якщо навіть не погоджуєтесь. Також можете в коментарях залишити ще і питання до мене, на які я буду відповідати вже наступної суботи. А зараз дякую всім до уваги, до зустрічі завтра зранку на Oboz точка ю а, як і завжди. І, як завжди, слава Україні, слава нації, ну і особливо сьогодні ще й мазаль тов.